Крали на відбудові. СБУ викрила керівництво Сумської ОВА на розкраданні коштів, призначених на відбудову інфраструктури.
Наразі за матеріалами Служби безпеки України повідомлено про підозру двом чиновникам Сумської обласної військової адміністрації, а саме заступнику голови Сумської обласної військової адміністрації та тимчасово виконуючому обов'язки начальника департаменту капітального будівництва.
За інформацією СБУ, посадовці привласнювали кошти, виділені державою на відбудову цивільної та критичної інфраструктури, мостів та доріг. Будматеріали купували за цінами в 2-3 рази вищими за ринкові.
Задокументовано, що під час ремонту лише одного об'єкта зловмисники привласнили 1 мільйон 400 тисяч гривень. Наразі тривають експертизи щодо ще 8 десятків таких об'єктів.
Журналісти СТС звернулись за коментарем до Олега Клименчукова, заступника керівника ОВА, який згідно із сайтом ОДА курував роботу департаменту капітального будівництва. Він же звітував перед громадськістю про відбудову і руйнувань на Сумщині. Та посадовець кинув слухавку, не вислухавши питання журналіста.
Можете, будь ласка, спростувати, бо
Тимчасовий керівник ОВА повідомив, Олег Клименчуков від учора у відпустці.
Якщо винуваті колеги, вони повинні понести відповідно до чинного законодавства з усіма там обтяжуючими обставинами відповідальність. Якщо не винуваті, повинні бути судом прийняті відповідні рішення. Якщо слідство там дійде до якогось іншого етапу, там, і це буде визначено законодавством, звісно, вони будуть автоматично відсторонені.
Досудове розслідування триває, а громадськість чекає покарання винних.
Звичайно, треба розслідувати, і винні мають бути покарані.
Якщо це так, то вони повинні сидіти в тюрмі.
Просто це шок. Ось тільки що сиділи, <laughs> розмовляли саме про це.
Да, ми це обсуждали тільки що як це так? Кому війна, кому мать родна.
Ну просто шок і неподобство, і такого не має бути.
Новини СТС.
2 лютого пізній вечір в лікарняному коридорі Сумської міської центральної клінічної лікарні вишикувались медики. Це надзвичайно важливий момент – коридор пошани. Так вшановують людину, яка стає донором органів після своєї смерті.
Команда кардіохірургів з Національного інституту серця на чолі з видатним кардіохірургом Борисом Тодуровим вже вдруге за останній тиждень терміново приїхали до Сум, щоб виконати пересадку органів та врятувати життя. Цього разу родичі сумського донора жінки дали дозвіл на забір серця й двох нирок. Серце одразу пересаджують пацієнту. Його власне серце вже втратило здатність скорочуватись. Всі дії хірургів – це віртуозна майстерність. І ось кульмінаційний момент. Борис Тодуров дає електричний розряд і запускає пересаджене серце в роботу. Борис Тодуров – автор першої в Україні трансплантації серця, яку виконав ще на початку 2000-х і нині виконує щороку до 500 пересадок серця. Високо оцінює потенціал сумської лікарні. Трансплантація – це вищий пілотаж у хірургії загалом. Такі втручання вимагають неабиякої підготовленості лікарів та високого рівня оснащення медичного закладу. І все це в центральній міській лікарні є.
Думаю, що ця операція дуже знакова для Сум і тим паче знакова для міської лікарні. На сьогодні в Україні далеко не всі обласні лікарні і далеко не всі інститути виконують трансплантацію серця. А в Сумах в міській лікарні за тиждень вже друга трансплантація. І з цього приводу мої вітання. Думаю, що це не остання наша робота спільна. Ну і все поки що йде на благо наших хворих, так що будемо продовжувати.
Директорка Центральної міської лікарні говорить, пересадка органів – це дуже актуальний і дуже складний напрям в медицині. Проте перше, за що дякують медики, за згоду родичів на забір органів. Один донор може врятувати кілька інших життів.
Сьогодні пересаджено успішно серце і буде пересаджено успішно дві нирки, і отже буде врятовано ще три життя. Дякуємо команді Інституту серця, дякую лікарям Центральної міської клінічної лікарні, які підготували процес трансплантації. Надіємось на те, що в подальшому ми будемо також плідно працювати, і для нас, безумовно, це великий успіх і успіх для всієї Сумщини, оскільки за тиждень у нас пересаджено уже два серця, врятовано дві людини.
Для Центральної міської лікарні Сум робота команди кардіохірургів Інституту серця на нашій базі – це величезна школа досвіду для сумських лікарів, які до приїзду столичних колег готують операційну і вивчають всі етапи надскладної операції.
Ми дякуємо Борису Михайловичу Тодурову, працівникам Інституту серця, і надіємось, в подальшому будемо плідно працювати на благо нашого народу для збереження життів українців.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.
На сьогодні ситуація на українсько-російському кордоні по Сумській області контрольована, зазначив керівник ОВА.
Знищення можу сказати, принципових відмінностей по процедурам, в тому числі військово. Станом на сьогодні ударних групувань на кордоні Сумської області не виявлено. З іншого боку, і про це говорять і керівники держави, і секретар Ради національної безпеки і оборони, і військове керівництво, що і міжнародні експерти, це є в публічній площині, що в лютому, в березні очікується посилення наступальних дій з боку агресора. Де воно буде, по яким напрямкам, точно невідомо. Зараз проводяться чергові заходи по моніторингу і посиленню укріплення і кордону, і посилення відповідними силами і засобами, скажімо так, прикриття загрозливих напрямків.
На цьому тижні Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу», до яких можуть вступати добровольці.
Закцентувати, щоб чітко показати законодавство там Нацполіції.
Долучитися пропонують до однієї із 8 штурмових бригад – Національної поліції, Нацгвардії або Державної прикордонної служби.
Чи... Тому я говорю пенсіонери, ті, що раніше прийшли, а не пенсіонери по віку. Це не примусова мобілізація, це набір вмотивованих людей, добровільний набір. Ці новостворені 8 штурмових бригад по лінії МВС, вони не будуть виключно складатись із добровольців, які зараз набираються. Кістяк цих бригад уже створений із осіб, які мають бойовий досвід і, зокрема, або перш за все, командири, офіцери в цих штурмових бригадах мають суттєвий бойовий досвід, і вони вже наявні в цих бригадах. Це йде до укомплектування бригад.
Набір добровольців проводять до 6 бригад Національної гвардії, до бригади поліції «Лють» та Держприкордонслужби «Сталевий кордон».
Це якісна заробітна плата. Слайд. Для того, щоб
Ці бригади відразу не будуть переміщені в зону бойових дій. Передбачається кількамісячне злагодження, вишкіл, тренування за відповідними напрямками. Лише після цього дані штурмові бригади будуть переміщуватись в зону бойових дій.
в короткі сроки надати всім бойових дій.
Записатись можна онлайн на офіційному сайті, через кол-центр або у відділенні ЦНАПу у Сумах, Білопіллі, Ромнах, Шостці, Конотопі та Охтирці.
Сумщини виявили бажання, подали населеного пункту обласної то він подає заявку.
Доброволець може обрати будь-яку із бригад, звернутись до її представника, заповнити анкету і пройти лікарську комісію.
І він
Умови прийому: громадяни віком від 18 до 60 років, громадяни, які придатні до військової служби за станом здоров'я, а також умова відсутність судимості.
Бійці цих бригад зможуть укласти контракт та отримувати заробітну плату.
для нас, нації, основна задача, мінімальна заробітна плата, як я вже сказав, буде 25 тисяч гривень.
Якщо дана бригада буде направлена у відповідні точки, де відбуваються безпосередні бойові зіткнення, то мінімальна заробітна плата, враховуючи 100 тисяч гривень за бойові і 25 – 125 тисяч гривень відповідно.
Формування штурмових бригад може тривати до кількох місяців.
Тому що штурмова бригада люди
Згодом, як зазначило керівництво МВС, бійці у складі підготовлених бригад зможуть долучитися до звільнення окупованих регіонів України.
Набирають добровольців, але все відбувається стану люди потраплять після війни. Тому принципових відмінностей.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк.
бригада.
Новини СТС. 2 лютого росіяни обстріляли із міномета прикордонну Есманську громаду. Внаслідок влучання ворожих снарядів почалася пожежа біля житлових будинків місцевих.
Аби прибути до місця події, рятувальникам довелось подолати значну відстань по дорозі, яка прямує вздовж ворожого кордону. Та й сам населений пункт, у якому виникла пожежа, знаходиться недалеко від Росії, а тому була загроза повторних обстрілів. Та незважаючи на всі складності, рятувальники ліквідували дану пожежу і не дозволили вогню поширитись на два житлових будинки громадян та чотири господарчі споруди.